Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті...
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
SONY щось цього разу засмутили.
Чому ти досі сумуєш?
Нових проєктів майже не показували, з цікавого був тільки Concord. Якась суміш зоряних воєн, Overwatch та з вайбами вартових галактики.
Що в тебе є алкогольне, а?
Не можна пити на роботі, ви ж не сантехніки.
Нема бухла?
В платну демку пустять пограти вже шостого червня, а повноцінний реліз запланований на двадцять третє серпня.
То хто на неї губу розкатує?
Офіційно підтвердили, що God of War Ragnarok вийде на П К дев'ятнадцятого вересня цього року.
Ріку, ти що, голишся?
Нас чекає епічна пригода, Морті!
Що?
Бог війни, Морті, новий! Гайда до дев'яти світів!
Показали пару нових кадрів оновленого Until Dawn, проте так і не повідомили точної дати релізу.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
Також показували продовження Astro Bot, реліз сьомого вересня, і трішки Monster Hunter Wilds з невідомою датою виходу.
Все жахливо. Жахливо. Справжній жах.
Продемонстрували ігролад Silent Hill два та запевнили, що реліз відбудеться восьмого жовтня цього року. Нагадаю, що на старті гра офіційно буде локалізована українською.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Потім ще Konami провели свою окрему трансляцію, де не показували майже нічого цікавого. А перед початком взагалі врубили хвилин десять саундтреку, а після нього ще був таймер.
Нудно. Ні. Нудно. Нудно.
Окей, окей, показували більше ігроладу ремейкнутих других тихих пагорбів, але з підлагуваннями.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
А ще показали щоденника розробки від Bloober Team. Трохи розповіли про нове кіно, яке ось ось знімають, та і все загалом.
І в принципі, в принципі, все.
Далі новина, яка абсолютно не пов'язана з попередніми. Mojang анонсували, що працюють над мультсеріалом Minecraft, який показуватимуть на Нетфліксі. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
І на завершення я з'їм вареник. Варенички мої, варенички мої, але варенички мої без сметани. Смачного!